Які ми різні й одночасно однакові, звісно, бо маємо голови розумні, але думки наодинці формулюємо. А що всередині у кожного, не знаємо, про це частенько забуваємо ми, в обличчя посміхаємось, як на виставі в театрі, а на душі, як кицьки нагадили. І звідки крайнощі такі, коли брат на брата із сокирою все відрізає своє коріння, бо хоче у іншій країні жити. Отак одна організація у всьому світі зобов'язує творити тільки для своїх, а інших гнати на утіль. Не буде миру, бо як можна творити на крові безбожно і заповіді всі порушувати знов і говорити про взаємну любов? Ми різні, бо ідея, яку плекаємо душею, не може зупинити ворогів, бо мета остання – вбивати тих, хто має серце золоте і хоче жити серед живих людей, не ботів, ідолів та фізособ. За всіма вибір, обираємо любов. Життя людини – то є цінність, не обрана ідея групи виродків. Отож думки повинні бути гарними, щоб згуртувати всіх, об'єднатися нам.